Сьогодні Україна знаходиться в стані війни з Московською імперією, яка хоче знищити українську державу, яка хоче тут організувати постійне громадянське протистояння, забрати собі Україну і перетворити Україну в таку собі бананово-бурякову республіку, зробити Україну своїм сировинним придатком, а українців перетворити у своїх рабів-кріпаків, в дешеву робочу силу. Ми ж, українці, господарі цієї землі, ми не маємо права цього допустити. І сьогодні ні в кого немає ілюзій щодо імперських зазіхань Путіна і Кремля по відношенню до України. Ви ж бачите, чого вони хочуть. Вони хочуть другої державної мови не для того, щоб захищати російськомовних, бо в цьому немає потреби. Нас ніхто не переслідує, тих, які говорять іншою мовою. Для того, щоб внести кілок, для того, щоб зруйнувати і знищити українську мову, принизити українську мову. Ви бачите, чого вони ще хочуть? Щоб Україна перетворилася на федерацію. А федерація – це коли кожна область має свою конституцію, свої правила. Хіба нам це потрібно? Ні, товариство. Україна є унітарною, єдиною державою. А ми, українці, є однією великою родиною. Зрештою, це і довели нам наші славні попередники-козаки. І вони хочуть, щоб Україна була нейтральною країною. Кремль і Путін робить все для того, щоб українці відмовилися від європейської інтеграції. А ми, українці, що говоримо? Та ми і є європейською нацією. Ми і є в тому великому квітнику Європи, чи не найгарнішою, найпахучішою, найпривабливішою квіткою. Оце наше бачення єдиної європейської родини. Коли всі разом є, але кожен зі своїм обличчям. І ми, українці, повинні зберегти свою національну ідентичність. Мирні мешканці українського Донбасу, вони хочуть бути в українській державі. Звісно, що є, може 10, може 15% тих людей, які ностальгують за Радянським Союзом, для яких Путін – це є цар і Бог, і вони мріють про те, щоб приєднуватися до Росії, жити за їхніми правилами. Так які проблеми? Українців є там більшість. Тих, які хочуть бути з Україною, є не просто більшість, а переважна більшість. Тому й «Свобода» сьогодні вимагає від української влади, щоб негайно Рада національної безпеки і оборони ввела воєнний стан в Донецькій і в Луганській областях. Його треба вводити на тиждень, максимум на місяць часу, для того, щоб якнайшвидше Знищити, зліквідувати терористів і не вести з ними переговорів. Бо ви розумієте, сам факт, коли ти сідаєш за стіл з терористом, ти його визнаєш як окрему сторону. І те, що було делеговано на переговори абсолютно одіозних, промосковських політиків типу Медведчука, кума Путіна, який, до речі, не скриває того, що він веде тут в Україні промосковську політику, представників партії регіонів типу Шуфрича і інших, з ким вони сіли говорити? З тими очільниками терористів, які порять животи українським патріотам, а потім ми їх по річках виловлюємо, трупи наших героїв. Тих, які зараз гвалтують українських жінок в Слов'янську і в Краматорську. Тих, які зараз запустили мародерство, коли в людей забирають їхнє майно, коли грабують майно української держави, коли зброєю знищують, не тільки зброєю стрілковою, але й вже й важкою технікою, танками, градом знищують українські силові структури. То з ними сідати за стіл переговорів, сідати і говорити з Царьовим, проти якого вже відкрито 5 кримінальних справ, і який є фактично визнаний в державі, українській державі, злочинцем. Взагалі сідати за стіл з терористами – це значить визнавати їхню легітимність. Ще недавно Генеральна прокуратура України оголосила, що Донецька Народна Республіка так звана і так звана Луганська Народна Республіка є терористичними організаціями. А сівши за стіл переговорів з ними, наше політичне керівництво фактично визнали, що вони є рівна сторона, а не терористична організація. На жаль, українська держава сьогодні, ведучи саме таку політику, пішла по путінському сценарію. Бо це Путін, це Кремль вимагав, щоб в переговори між Києвом і Москвою вводити третю сторону, отих бандитів-терористів, з якими говорити не можна було ні в якому випадку. Українська держава повинна сьогодні якнайшвидше укріпити наш кордон між Україною і Росією. Тому що через цей дзюравий кордон сьогодні проходять диверсанти і терористи. Сьогодні йдуть гроші на фінансування бандитів. Сьогодні проходить важка техніка, яка вбиває наших хлопців і дівчат, які героїчно сьогодні борються на Східному фронті. Оце, товариство, є паралелі і є висновки, які ми повинні робити, святкуючи сьогодні визначну дату 355-річчя перемоги в Конотопській битві. І ми маємо запам'ятати: воля української нації, наша гордість і гідність, що ми є господарями на тій землі, це є першою запорукою і гарантією нашої безпеки і нашої української незалежності. Друге, Єдність української нації. Сьогодні ми усі, усі українці, які живемо тут в Україні, ми усі повинні встати на боротьбу з ворогом. Кожен повинен давати свою лепту в тій боротьбі. Хто має силу, хто має можливість, хто має мужність і звитягу, повинен мобілізуватися і йти і воювати з ворогом. Інший повинен допомагати, борючись тут в тилу, забезпечуючи матеріально, фінансово, даючи можливість українським воякам захищати своє життя, а відповідно і життя наше, і збереження нашої територіальної цілісності. Ми маємо пам'ятати, що зараз другою запорукою нашої незалежності має стати наша єдність. Нині багато наших мужніх хлопців гинуть там на сході України через зраду, через те, що багато московської агентури до цього часу служать в силових структурах, в найвищому керівництві Міністерстві внутрішніх справ, Міністерстві оборони, СБУ, в прокуратурі. На жаль, багато з тих, які ще залишилися за часів Януковича, вони здають далі інформацію про переміщення наших українських військових, і в результаті гинуть наші патріоти. І в нас бракує координації, бракує єдиного центру, єдиного штабу, який буде керувати цими структурами і приведе нас до перемоги. Саме тому ми, вимагаючи воєнного стану, який треба вводити в тих областях, розуміємо, що з цього моменту керівництво перейде операцію від керівництва антитерористичної операції до головнокомандувача і Міністерства оборони. Бо зараз це вже не просто боротьба з терористами, зараз це вже боротьба з московським окупантом, який запустив тяжку техніку, який запустив своїх фахівців, снайперів, військових професіоналів, які нині борються проти української держави. І тому третє, що нам потрібно, це є координація різних військових підрозділів, різних військових структур, чітке і правильне керівництво нашими силовиками і відповідна віра в українську перемогу. Оце, товариство, є ті фактори, які ми черпаємо з далекої глибини. І ця історія, історія української перемоги, вона повинна сьогодні прозвучати по всій Україні і по цілому світові. Бо насправді в історії боротьби українців за свою незалежність не так багато є переможних сторінок.
Конотоп – це перемога. Конотоп – це звитяга. Отож, давайте ми всі разом сьогодні привітаємо наших героїв, які десь з небес зараз дивляться на нас, героїв-козаків, Івана Виговського. Ми привітаємо і низько схилимо голову над тими героями, які в часи сьогодення гинуть, втрачають своє молоде, дорогоцінне життя заради нас з вами і нашого майбутнього. Привітаємо нашою славою героїв Небесної Сотні, тих, які загинули під час боротьби проти ненависного бандитського режиму Януковича. Привітаємо славою наших героїв, які сьогодні вже після Революції Гідності гинуть тут, в українській державі, на Східному фронті, за наш завтрашній день, за наше майбутнє, за нашу єдність, за нашу міцність. І взагалі Конотопська битва, оці червнево-липневі дні повинні стати традиційними для всієї української нації. Не тільки це має бути загальнонаціональне державне свято, треба нарешті організовувати велелюдну фактично акцію. Ми маємо проводити заходи, марші, походи по всіх тих місцях козацької слави заради пам'ятання нашої історії і заради того, щоб українська молодь, вона могла пронести цей героїзм в завтрашній день. Товариство, слава нашим героям! Товариство, слава козакам! Товариство, слава героям Небесної Сотні! Товариство, слава всім героям, які безстрашно воюють зараз на Східному фронті за нашу з вами незалежність. І слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми переможемо!
Слава Україні! Слава гетьманському українському козацькому війську під керівництвом Івана Виговського, яка 355 років тому перемогла москальських загарбників-окупантів. Шановне товариство, шановні земляки-конотопці, ви знаєте, для мене це свято особливе, бо воно в моїй рідній області, і це свято справжня звитяга української зброї. Це свято, яке замовчували наші провладні владоможці-юшкоїди, замовчували холуї московські і, на превеликий жаль, зараз намагаються забути. Тому що нібито намагаються говорити з окупантом, нібито намагаються його ублажити, умовити, бути милостивим до нас. А ми то знаємо, що Ніколи і ніхто не був більшим ворогом, аніж москалі. Вони є наш стратегічний ворог. Були, є і, на жаль, мабуть, будуть. І тому свято Конотопської битви, свято звитяги української зброї має святкуватися на державному рівні. І ми, українські націоналісти-свободівці, будемо робити все від нас можливе для того, щоб так і було. Поки що те, що можливе для нас, це перший націоналістичний український патріотичний концерт у місті Конотопі, яких тут ще не було, але тепер будуть щороку, це я вам обіцяю. І ми покажемо, що ми пам'ятаємо свою історію, пам'ятаємо своїх героїв, шануємо свою культуру, і ми можемо бути успішними. Бо, знаєте, здавна українській нації нав'язували комплекси невдах і лузерів, а ми є переможцями. Ми є європейська нація, яка дала справжній цивілізаційний вибір і орієнтир всій Європі. І сьогодні ми маємо продемонструвати силу, силу опору, силу і рішучість у боротьбі із зовнішніми московськими окупантами і з внутрішньою окупацією, зрадниками, холуями, юшкоїдами, ліберастами і пристосуванцями. Тому що ми можемо бути сильними і гідними тільки тоді, коли ми можемо захистити себе. І не переговорами, не капітуляцією здобувати мир, а здобувати мир у війні. Бо, на жаль, ця війна нам нав'язана ззовні, і вона вже є, вона вже триває. Тут переді мною справжній український патріот і націоналіст виступав Василь Лютий. Це людина, яка перебувала в полоні московських окупантів, в полоні терористів, і яка не зрадила, не здалася. Вона відстояла честь української нації. І сотні українців сьогодні на нашій рідній землі борються за те, щоб залишатися господарями на ній, а не коритися московським окупантам. І ми їх маємо підтримати. Конотоп 355 років тому 3 місяці був фортецею, яку москаль не зміг взяти облогою. А нині, у 2014 році, Майдан у Києві був своєрідним Конотопом, тому що ми 3 місяці стояли в облозі беркутні і промосковських холуїв банди Януковича. Ми вистояли. І тепер ми боремося проти цієї орди в відкритому бою. І маємо так само, як 355 років тому, перемогти. Перемогти маємо завдяки силі волі, силі духу, але ще й полководцеві сильному. На жаль, у нас зараз не Іван Виговський керує військом. На жаль, у нас зараз є керівники, які вважають, що ворога можна задобрити. Можна йому змастити медом вуста, можна йому чергові поступки і національні інтереси здати, і він буде лояльним до нас. Ні, ворога треба знищувати. І ми в цьому глибоко переконані. І саме тому Конотопська битва, свято Конотопської битви, воно має бути прикладом для майбутніх українських поколінь, прикладом геройства і прикладом перемоги. Іван Виговський, Іван Мазепа, Степан Бандера, Роман Шухевич, Коновалець, Петлюра і багато інших українських героїв, які здобували для нас незалежну державу, мають бути прикладом для молоді і майбутніх українських поколінь. А перемоги на кшталт Конотопської битви мають бути пересторогою будь-якому ворогу і окупанту, який ступає своїм смердючим чоботом на нашу землю. І тому сьогодні, пам'ятаючи про уже сучасних героїв, героїв, які є у збірному образі, на жаль, уже багатосотенному образі Героїв Небесної Сотні, героїв сучасності, на яких ми маємо орієнтуватись і яких маємо завжди пам'ятати, ми маємо все ж таки, вшановуючи їхню пам'ять, не забувати і надихатися самим наснагою для того, щоб боротьба, яка, на жаль, наше життя супроводжує упродовж багатьох століть, вона продовжувалася і була переможною. І тому оце свято, свято з нагоди чергової річниці перемоги в Конотопській битві, я вам іще раз обіцяю, ми будемо робити традиційним. І незважаючи на те, якою у нас буде в області адміністрація, чи буде вона знову підігрувати москалям, чи казати, що не на часі святкувати, чи будуть у нас холуї московські, я впевнений, що їх не буде, ми виженемо їх поганою мітлою, не лише з області, але й з усієї України, і з Верховної Ради в тому числі. Ми будемо це свято відзначати на державному рівні. І Конотоп, як сказав Олег Тягнибок, буде місцем паломництва українських патріотів з усієї країни, тому що в нас на Сумщині є чим пишатися, є на що подивитися. Тут такі ж самі українці, як і в центрі країни, як і на заході. Такі ж самі патріоти. І мені дуже приємно, що в Конотопі сьогодні разом з жовто-синьою символікою дуже багато вишиваних сорочок. І це означає, що ми розуміємо, перемога в Конотопській битві – це свято для незалежної України. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, товариство!
Слава Україні, українці! Слава нації!
Дякую. Товариство, я дуже коротенько хотів би вам розповісти одну історію. Я навчався в російськомовній школі в місті Суми. І в нас була вчителька Симоненко Валентина Іванівна. І от в четвертому класі йшов урок української мови. І зайшов завгосп школи і сказав: "Так, діти, вставайте, бо треба там якісь парти вигрузити". А вона сказала: "Ні, в мене йде урок рідної мови". І відтоді в моєму серці родилася рідна українська мова. Коли декілька років тому я завітав до вас в Конотоп, в Шаповалівку, я побачив той горб, який складено з землі, яку носили козаки своїми шапками, щоб прикрити тіла загиблих козаків, які вщент розтрощили московську оту орду. І тоді для мене почалась українська звитяга. І я хочу, щоб це свято стало загальнодержавним, щоб це свято в серці кожного українця ростком могучого дерева проросло і стало звитягою наших перемог. Слава Україні!